Преображення, свято Господнє, це врочистий і радісний день. Утішайтеся, люди скорботні, хай вам ласка із неба прийде. Преображення, свято для вірних, сам Господь їхній дух потіша. Я радію сьогодні безмірно і від щастя тріпоче душа, бо відколи із пасом зустрілась, з того часу змінилось життя, його ласка мене обігріла. Він назвав мене власним дитям. На фаворі з ним добре так бути, як апостол Петро, я скажу Суєту всі тривоги забути Дуже часом я тим дорожу. Преображення всім нам потрібне, щоб небесних осель досягти, і щоб будь на Ісуса подібним, шлях до змін слід людині пройти. Одягнутись у білу одежу. То є праведність святість людська, за собою лиш кожен гай стежить, а повинністя ой нелегка. У Ісуса обличчя сіяло, хай це світло ясніє і в нас, щоб ніколи воно не згасало в цей тривожний останній вже час. Преображення, що воно значить для тебе в цім земному житті? Йди до Спаса, він біль твій бачить, все простить і дасть сил на путі. Віддали всі думки неугодні, перед Богом молитві схились. Освяти своє серце сьогодні, щоб Господь в тобі преобразився.